Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, ще одне рішення в нас з'явилось на стадії першої інстанції. Також це в нас Одеський окружний адміністративний суд. Рішення на користь людини, яка була виключена за граничним віком перебування в запасі 40 років. Всі ви пам'ятаєте, що до 2014 року в нас був граничний вік перебування в запасі 40 років, і була така підстава в нас в статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, де було зазначено, що людина виключається з військового обліку за граничним віком перебування в запасі. У 2014 році, в березні, було піднято цей граничний вік до 50 років. Потім його через 3 місяці буквально підняли до 60 років і більше він не змінювався. І зараз дуже багато таких справ і дуже багато до мене зверталось клієнтів з цих питань, які виключались в 40 років і зараз їх з якихось підстав ТЦК поновила на обліку. Ну і каже, що приходьте, проходьте ВЛК, ви на сьогоднішній день не досягли 60-річного віку, тому ви повинні бути на обліку. І от якщо раніше до мене звертались клієнти з цього питання, щоб посудитись з ТЦК, там захистити свої права, то якось я скептично на це дивився і розумів, що поки Верховний суд не розгляне в нас таку зразкову справу, а вона перебуває, нагадаю, з серпня 2024 року на розгляді в Верховному суді, саме така справа по цих обставинах, то я за ці справи не хотів братись, тому що не бачив в них перспективи витрачати гроші людей, час і нерви і на щось там надіятись. Тому я скажу чесно, що я за такі справи не брався. Саме з цих підстав, бо очікував рішення Верховного суду, бо саме воно є обов'язково для врахування в подальшій судовій практиці і не тільки. Ну, про це трошки там пізніше зазначу, де це написано. Верховний суд на сьогоднішній день не розглянув цю справу. Я про це окремо знімав відео, залишу посилання на нього тут, про це рішення. Подивіться обов'язково, там цікаве таке відео, але Верховний суд поки що це рішення не ухвалив. Разом з тим, нещодавно цей наш Одеський окружний адміністративний суд ухвалив рішення також на стадії першої інстанції, але воно набрало законної сили, тому що не оскаржувало зі сторони ТЦК, де задовольнив позовні вимоги такої ж самої людини, яка була виключена раніше за досягненням граничного віку перебування в запасі 40 років, звернулася до ТЦК, ТЦК відмовив вносити ці дані в реєстр, людина до суду, в суді суд задовольнив її позовні вимоги. Далі цю історію я не знаю, чи все ж таки реально внесли ці дані в реєстр, мені, звісно, невідомо, але було б цікаво дізнатися цю інформацію. І от в нас народжується ще одне рішення з цього ж суду, і це відео буде присвячено цьому рішенню, звісно, тезово його розберу, щоб ви почули, як суди наразі змінюють практику. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день з'являється перспектива в таких справах, бо це вже не поодинокі рішення, це вже якась система вимальовується. Ну, два і більше це можна враховувати як система. І так, Залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його, звісно, корисним, поділіться зі своїми знайомими. І нагадую, що в мене є ще Telegram-канал, посилання на нього залишаю в описі під цим відео. Там дуже багато корисної цікавої інформації, більше 11 тисяч підписників. Підписуйтесь і пошукайте для себе щось по пошуку. Переходимо до самої теми відео. Рішення, як я і сказав, Одеського окружного адміністративного суду, суддя Бутенко в нас 15 жовтня 2025 року було ухвалено в місті Одеса. Рішення дуже свіже. Такі ж самі обставини: визнати протиправними дії ТЦК, визнати протиправною бездіяльність, нас просить людина, і зобов'язати здійснити виправлення даних у єдиному державному реєстрі з урахуванням інформації, яка вказана в військовому квитку, і саме там виключення і зняття його з військового обліку за досягнення ним саме граничного віку перебування в запасі. Ну і як завжди, в нас в ТЦК і відповідачі, вони мають одну і ту саму позицію. Вони зазначають, що в зв'язку з внесенням змін до закону 2232 було підвищено граничний вік перебування військовозобов'язаних в запасі. Метою таких змін було розширення кола осіб, щодо яких діє військовий обов'язок, які мають досвід проходження військової служби та можуть бути використані для доукомплектування Збройних сил, тобто збільшення мобілізаційного ресурсу держави. З часу набрання чинності змін до вказаного закону він поширює свою дію на всій території України і розповсюджується на всіх осіб, що не досягли граничного віку перебування в запасі. До речі, те ж саме вони пишуть у відповідях, якщо ми звертаємось там з заявами до ТЦК та СП, ну по тих справах, по яких я ще звертався тоді. Верховний суд також зазначив, що суди мають керуватись приписами законодавства, чинними на час виникнення спірних правовідносин, а саме повторного взяття позивача на військовий облік військовозобов'язаних. Таким чином, оскільки за чинними нормами статті 28 закону 2232 позивач не досяг граничного віку перебування в запасі та є військовозобов'язаним, тому відповідач на законних підставах поновив його на військовому обліку. І є в нас дійсно рішення Верховного суду, воно ще від 2020 року, і поки що судова практика по Верховному суду вона не змінилась, чому стежу за тим рішенням, про яке я казав, що з серпня 2024 року знаходиться у Верховному суді. Обставини справи, все це там зрозуміло. І зараз я зазначу, що суд все ж таки, от яка його мотивувальна частина. Він розписує посилання, звісно, там на всі ці норми. І от висновку суду в нас наступні. З набранням чинності змінам до статті 28 позивач є таким, що підпадає під дію цього закону і вважається військовозобов'язаним як особа, яка ще не досягла передбаченого цим законом граничного віку перебування в запасі другого розряду. Ну, от початок цікавий, так? Ну, як він потім все це пов'язує. Таким чином, в зв'язку з продовженням граничного віку перебування в запасі позивача було автоматично поновлено в запасі, як встановлено судом та підтверджується матеріалами справи.
Далі суд пише, чому ж все ж таки він виключений. 3.09.2014 року, до речі, звертаю одразу увагу вже після того, як відбулись ці зміни в законодавстві, тому що зміни були в березні в нас і в червні, а це в нас вже вересень 2014 року. Виключено з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, тобто йому ці записи внесли вже в вересні після змін. Відповідно до записів у військовому квитку, позивач знятий з військового обліку в 2011 році. Ну, ще раніше був знятий, або тут якась технічна помилка. Суд зазначає, що процедурно рішення про виключення громадянина України з військового обліку означає, що ця особа більше не перебуває на військовому обліку та втрачає статус військовозобов'язаного або резервіста, а отже не може бути призваною на військову службу за мобілізацію під час дії правового режиму воєнного стану. Таким чином, оскільки позивач 03.09.2014 року був виключений з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, то з цієї дати він є звільненим від виконання військового обов'язків як особа, що в силу закону вважається непридатною до проходження військової служби. Факт виключення позивача з військового обліку свідчить про те, що позивач більше не є військовозобов'язаним та відповідно не може бути призваний на військову службу під час мобілізації відповідно до частини 1 статті 39 цього закону. І згідно пункту 2 частини 1 статті 37 Закону про військовий обов'язок і військову службу, взяттю на військовий облік військовозобов'язаних підлягають громадяни, які були зняті, звільнені, але не виключені з військового обліку. Оскільки цей громадянин був саме виключений з військового обліку, то повторному взяттю на такий облік він не підлягає. Водночас, як встановив суд, відповідач проігнорував ту обставину, що позивач вже не є військовозобов'язаним та відповідно не може бути призваний на військову службу під час мобілізації внаслідок того, що він звільнений з військової служби та виключений з військового обліку. Аргументи відповідача, тобто ТЦК, що чинне законодавство не передбачає таких підстав для виключення з військового обліку, є безпідставними, адже позивача вже було фактично виключено з військового обліку. Натомість чинне законодавство не має підстав для поновлення позивача на військовому обліку, а закони не мають зворотньої дії в часі, якщо таким чином погіршується становище особи. І посилається в нас на статтю 58 Конституції суд. Закони і інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. За таких обставин суд задовольняє позов, посилається в нас на норми КАС, і позов задовольняє частково, визнає протиправним рішення, визнає протиправним відмову, зобов'язує внести до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів інформацію щодо такої людини про виключення з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі з урахуванням інформації, яка вказана у військовому квитку. Тобто тут важливим аспектом в цій справі є, що в нього все ж таки запис був внесений у військовий квиток, тому що він не всім вносився.
Стягує судовий збір і зазначає в нас про порядок оскарження. Дивіться, 15 жовтня було ухвалене це рішення. Згідно того ж Кодексу адміністративного судочинства, у нас є 295 стаття, строк на апеляційне оскарження. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом 30 днів, а на ухвалу протягом 15. Тобто ми ще чекаємо, чи буде воно оскаржене чи ні, чи набере законної сили. І як я зазначав на початку відео, зараз скажу, де написано про те, що судове рішення саме Верховного суду є обов'язково для всіх цих установ організацій. Тепер читаємо. Є в нас закон про судоустрій і статус суддів. Посилання на нього також залишу в описі. Стаття 13. Обов'язковість судових рішень. Про це, звісно, ми завжди нагадуємо у своїх заявах і зверненнях також. Судове рішення, яким закінчиться розгляд справи у суді, ухвалюється іменем України. Судові рішення, що набрали законної сили, є обов'язковими до виконання всіма органами державної влади, органами місцевого самоврядування, їх посадовими та службовими особами, фізичними і юридичними особами та їх об'єднаннями на всіх територіях України. Обов'язковість урахування або преюдиційність судових рішень для інших судів визначається законом. Тобто тут мається на увазі про рішення будь-яке. Перша інстанція апеляції, як те рішення, що набрало законної сили, про яке я нещодавно знімав відео. І тепер щодо рішення Верховного суду. Отут важливо, слухайте, висновки щодо, це пункт 5, до речі, висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду, є обов'язковими для всіх суб'єктів владних повноважень, які застосовують у своїй діяльності нормативно-правовий акт, що містить відповідну норму права. Тобто, зрозуміло, якщо ми кажемо про рішення Верховного суду, то воно буде обов'язково для всіх ТЦК, ну і для Міноборони виходить, які його застосовують, тому що буде містити такий правовий висновок. А рішення першої інстанції або апеляції, воно не буде обов'язково для застосування. Тому я і чекаю рішення Верховного суду з цих питань. І тоді можна казати, що судова практика, звісно, кардинально зміниться. Але зараз є тенденція до її зміни, як ми бачимо. Ну, висновки щодо застосування норм права, викладені у постановах Верховного суду, враховуються іншими судами при застосуванні таких норм права. Це щодо судів. Тобто, зрозуміло, пункт 5 нас чітко звертає увагу на те, що саме суб'єкти владних повноважень повинні враховувати ці правові висновки, а пункт 6 зазначає про те, що суди повинні їх враховувати. От така от ситуація. Тобто ще одне рішення маємо. Посилання на справу також залишаю в описі під цим відео як джерело. Вбачаю, що є тенденція, яка змінюється на сьогоднішній день, тому можете ознайомитися зі своїми документами, подивитися, яка там ситуація у вас з вашим електронним реєстром, подивитися, який запис там, і якщо у вас не співпадають ці дані, можете звертатись до ТЦК та СП з подальшим вирішенням цієї ситуації, як описано в цьому судовому рішенні. Ну, якщо Доведеться звертатись по допомогу, пишіть в приватні, номер бачите на екрані. Підписуйтесь на цей канал, залишайтесь підписником, переходьте на посилання. Отут от відео також з'являються корисні, будуть вам і цікаві, впевнений в цьому. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.